Вітаю! Мене звуть Юля, я зараз на Таро. Подивлюся для вас питання, що чи хто вас порадує найближчим часом. Що чи хто вас порадує. Своє ім'я скажіть, що... і період собі згадайте, що чи хто вас порадує. Ну, тут вже випала карта колісниця, тут якийсь рух вперед, це точно вас порадує, це сто відсотків рух вперед, якийсь приїзд або від'їзд до вас, або від вас когось, можливо, навпаки, ви хочете когось збутися, то та людина від вас поїде. Ну, тут щось пов'язано з дорогами, з якимось рухом. Ну, ще давайте, звісно, докладаємо карти. Ой, десять кубків, яка гарна карта. Що чи хто вас порадує. І десять мечів, якесь закінчення. Ого, дві десятки. Ага, закінчення паузи, ось. І, ой, вісім мечів, три меча. Дивіться, дві карти дуже хороші, а три погані. Але так, це випало. Отак ми зараз зробимо. І дно колоди вісім мечів. Дивіться, що чи хто вас порадує? Вас порадує те, що вже закінчується період якоїсь паузи, якоїсь стагнації, якоїсь хвороби, можливо, у когось. Тут навіть оце по вісім мечів, тут навіть і дуже схожа хвороба у когось підійде. Що ви виздоровієте. Оце, що ви були зв'язані і пов'язані якимись цими обставинами хвороби, ви виздоровієте, ви, ви лежали, і тут ця карта – це теж стагнація, пауза, це закінчується. І ви виходите в якийсь ресурс, в наповнення, ви йдете вперед. Тобто тут багато кому зрезонує на здоров'я. Якщо хтось хворів, ви виздоравлюєте, все буде у вас добре. Якщо у вас якісь обставини сімейні, там якісь інші такі родинні, ну і так далі, то у вас якісь, може, були негаразди, якісь паузи, якісь незрозумілі ситуації, якісь віддалення. Дуже це було довго по цій карті, може бути, по цій ця пауза була довга, може, якісь були обставини, що ви не могли з'їхатися зі своєю родиною, з сім'єю, з дітьми, батьки з дітьми, чи навпаки, чи діти з батьками, чи чоловік з дружиною не могли об'єднатися. Дивіться, тут уже у вас йде об'єднання, наповнення сімейне, ви з'їхаєтеся, ви рухаєтеся вперед, друг до друга. І оці обставини по вісім мечів, що вам не дозволяли отак з'їхатися і бути разом, вони все. Їм тут по цій карті хочеться сказати амінь. <laughs> Бо тут навіть і намальований цей цвинтар на цій карті, так от хрест. І оце воно закінчується. Оця, оця пауза, оці якісь не, нехороші обставини, ці зв'язуючі обставини, проблеми якісь там, ну, коротше, там у кого що, ви собі підкладаєте до себе, бо кожен себе має тут пізнати, що в кого було, чи то у вас по здоров'ю, чи то у вас родинні, сімейні якісь стосунки, бо тут по-любому родинно-сімейні стосунки, бо у нас тут карта десятка кубків випадає. Тут щось по-любому пов'язано з родинно-сімейними якимись стосунками, взаємовідносинами, щось у вас в родині, в стосунках, щось не могло ніяк Е, зростися, скластися через ці мечі. От через ці, оці, через оці мечі, через, можна сказати, через цю вісімку мечів. І через що ви були в цій паузі, то це іде закінчення. Десятка мечів каже про те, що все. Десятка мечів, та ще й тут іде колісниця, перша вона не просто так випала. Ви вже зустрічаєтеся, з'їхаєтеся, об'єднуєтеся, наповнюєтеся, допомагаєте, взаємодопомагаєте друг другу. У вас все виходить, у вас колісниця, у вас прорив, у вас перемога йде. Можливо, у когось навіть, знаєте, я що хочу сказати, як тут три карти мечів випало, а тут ще ця десятка мечів, вона показує, що це кінець, але ще вона може показати тут, бачите, цвинтар, і тут ця ворона намальована. Можу когось показати, навіть якщо ви знаєте, це не всім підійде, але кому підійде. Можливо, ви через магію не могли, у вас якась магія може була, чи то на здоров'я, чи то на стосунки, ну там у кого як. То це закінчується, кінець тій магії, все. Гаплик прийшов. Все, все буде добре у вас. Ці карти говорять про те, що все добре. О, ви з цього ви виходите. З оцього, з оцеї вісімки мечової, з оцих зв'язуючих обставин якихось дуже важких, дуже-дуже важких. Просто, ну, капкан. Просто був капкан. Цей капкан створював вам оцю паузу. Це закінчується і приходить оце. Отака у вас буде радість. Така радість у вас на порозі. У вас дуже буде велика радість, тому що з цих трьох мечових карт ви виходите у такі гарні карти перемоги і взаємовідносин, наповнення емоцій, кубки, десятка кубків, родинних таких. Ну, це велика радість. Це взагалі ця карта радості. І тут ми дивимося розклад на тему, яка радість вас чекає. Десятка кубків. Це дуже буде дійсно у вас велика радість. Вийти з отаких страшних мечових карт сюди, у цю радість, у цю наповнення, це, це щастя родинне, сімейне. Це, це дійсно радість. Це нарешті дійсно радість. Тут ще й, як бачите на цій карті, тут що у нас є символ щастя, добра, достатку, сонях. Цей колісничий, він ще й сонях везе. Прояснення ще якесь. Тут прийде прояснення з цієї десятки мечової. До вас приходить прояснення. Чого я вам і бажаю. Дуже гарні карти, дуже гарний прогноз. Чого я вам і щиро бажаю, щоб у всіх так і було. У кого була така важка обставина по вісім мечів, щоб вона вийшла у ту десятку мечів, тобто, вибачаюся, у десятку кубків, мала на увазі з десятки мечів, щоб воно закінчилося і дійсно вийшло у десятку кубкову наповнення, щастя, добробут, радість, любов і все хороше. Щоб ви зблизилися, зійшлися, щоб ви по цій по колісниці ви перемагаєте, щоб ви дійсно перемогли, щоб ви дійсно перемогли оцю вісімку мечову і оцю, оцей застій, оцю стагнацію, оцей день сурка, як то, що у вас якийсь був. Воно все, воно, воно відходить, і, і оце у вас буде радість. Найближчим часом, звісно, той час, який ви собі загадали. Якщо ви загадали на місяць, то місяць, на півроку, на півроку така у вас буде радість. Ну, якщо ви загадали на день, то це значить, у вас завтра має, мало би статися. Хоча, розумієте, таро і терміни – це трошки речі несумісні, плюс-мінус все одно. Там воно точно не може бути.
Так що так, така у вас ось радість, аж, аж мені радісно від цих картів, чого дійсно дуже щиро вам бажаю. На все вам добре. З вами була Юля. Пишіть відгуки. Чекаю ваших зворотніх зв'язків. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Кому ні, то ні. Кому зрезонувало, дуже рада. Кому ні, то переходьте на якесь друге відео. Хто хоче особистий розклад, то в описі каналу є мій номер телефона, звертайтеся в особисті повідомлення, пишіть на Viber або Telegram. Все, сил вам, добра, тепла, радості, радісних подій. З вами була Юля, до зустрічі на каналі.